Тимчасовий захист у Польщі закінчується. Як українцям легалізувати перебування? Сьогодні ми з вами про це поговоримо, але спочатку, звичайно, що підпишіться на наш канал, поставте лайк під цим відео і слідкуйте за найкращими новинами. Польща офіційно оголосила тимчасовий захист для українців зі статусом У К Р завершиться четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. І ці документи офіційно підписав президент країни. І це попри те, що на рівні Євросоюзу захист формально діє до дві тисячі двадцять сьомого року. Що це означає на практиці? Власникам статусу У К Р потрібно заздалегідь подбати про нові підстави для легального перебування, інакше після березня двадцять шостого року можуть виникнути проблеми з документами. Які є варіанти, що нам пропонує Польща? Перший – це тимчасове проживання та нова карта Це У К Р. Починаючи з тридцятого вересня двадцять п'ятого року, українці зможуть лише один раз подати заяву на таку карту. Вона надаватиме право легально жити і працювати в Польщі протягом трьох років. Другий варіант – це довгострокове резидентство Є С. Це один із найнадійніших статусів, але він має дуже чіткі вимоги. А саме, вам потрібно мінімум п'ять років легального проживання в Польщі, стабільний дохід щонайменше три роки, також знання польської на рівні бе один або вище. До речі, за даними польських ЗМІ, кількість заяв на такий статус зросла у шість разів у порівнянні з дві тисячі двадцятим роком. Українці все частіше обирають саме цей шлях. Інші підстави для легалізації теж залишаються доступними. Перше, це може бути робота або ведення бізнесу, навчання у польських вишах, це є воз'єднання сім'ї, а також гуманітарні причини. Кожен з цих варіантів має свої вимоги, але головне, що воно дозволяє зберегти безперервне легальне перебування у Польщі. Якщо ви, до прикладу, хотіли працювати у Польщі, але не знаєте, як це зробити, то ми можемо вам в цьому допомогти. Звертайтеся у нашу компанію MAVISTA, тому що ми працевлаштовуємо людей за кордоном і знаємо про всі можливі варіанти, які зараз можуть відбуватися на ринку праці. Нагадаємо, що українці залишаються однією з ключових трудових спільнот у Польщі, і рівень зайнятості, знання мови та інтеграція вони дуже зростають. А економічні прогнози на дві тисячі двадцять шостий рік свідчать, що конкуренція за працівників може посилитись, а зарплати зрости. Тож, якщо ви перебуваєте в Польщі зі статусом У К Р, не відкладайте легалізацію на останній момент. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати всі важливі оновлення. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, які знаходяться в описі під цим відео, і пишіть коментарі. Усім па-па!